Раїд – студент з Іраку, навчається у медичному інституті на третьому курсі. У майбутньому бачить себе рентгенологом. Участь у фестивалі бере не вперше. Цього разу на розсуд гостей запропонував національну страву, що має назву бріані, щось на зразок нашого плову, але з додаванням арахісу, родзинок та спецій. Зізнається, готував разом з братом. Секрету приготування не розкриває, але зі східною гостинністю запрошує скуштувати.
Это вообще интересное блюдо, и там вообще очень вкусное. А попробуйте, сами смотрите тоже.
Поціновувачів смачненького виявилося чимало. Студенти з Нігерії пригощалися варениками та пирогами. Українці надавали перевагу стравам східної кухні. Смаки різні, а ось враження однакові.
Гарні, гарні. Добрий, good.
Хорошо, надо, да, надо почаще проводить такие праздники.
Смачні, дуже гарні. Я люблю.
За словами організаторів, фестиваль перш за все має освітній характер. Студенти презентують свою країну, а для цього треба знати і історію, і культуру, і національну кухню. До того ж, простежується не лише обізнаність учасників, а й їх патріотизм у відношенні до рідного краю. Дружні взаємини між сьогоднішніми студентами здатні перерости у гарні ділові стосунки між завтрашніми спеціалістами, переконане керівництво вишу.
Каждая страна очень любит свои обычаи и традиции, поэтому они с удовольствием участвуют в таких мероприятиях, дабы показать свою, нести свою культуру и нашим украинским студентам.
Я можу привести приклади, коли наші випускники є членами парламенту, є впливовими особами в своїй державі і безпосередньо, якщо в нього враження про нашу країну, про час перебування в цій країні є найкращим, то він є той кращим провідником нашої держави, нашої культури в своїй країні.
Відтак, етнофестиваль вже вп'яте довів, що успішно виконує покладену на нього функцію, допомагає студентам з різних країн краще зрозуміти один одного, а там, можливо, цілі країни між собою краще розумітимуться.